Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Щиро вас вітаю з початком нового навчального року, із Днем знань, із першими днями чудової пори року, золотої осені. Ось і літо промайнуло, в дитсадок уже пора, всі вже добре відпочили, іде навчатись дітвора. Фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору літо. Сонце припікало?
Так.
Воду всіх вас заганяло?
Так.
Що в саду у вас дозріло?
Груші, яблука, сливки.
Чом рум'яні ваші щічки?
Їли яблука, порічки, вишні, сливи і сунички, помідори і малину їли також без зупину.
Бачу, добре відпочили і набрались усі сили, тож настала пора працювати, все нове та цікаве вивчати. Перший день осені – це день знань. У цей день школярі з букетами квітів поспішають до школи, ідуть за новими знаннями. Скоро і ви підростете і підете до школи, і будете гарно вчитися та багато знати. А зараз будемо насолоджуватися цікавими заняттями, іграми та розвагами у дитячому садочку.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Дітка, чи знаєте ви, а хто ж працює у дитячому садочку? Хто піклується про всіх, і дорослих, і малих? Хто про лад в садочку дбає, цілий день десь поспішає, у районі побувати, дітям іграшки придбати, турбуватися весь час, щоб був затишок у нас. Це директор, звісно, наш. Правою рукою директора є методист. Методист багато знає і вихователям допомагає. Вихователька чудова, грає з дітьми знову й знову, на прогулянку збирає, всіх тепленько одягає, дозволяє в групі грати, вчить чудово рахувати. Люблять діти всі її, вона найкраща на землі. Помічник вихователя. Треба йому всюди встигати, щоб маляток доглядати. Навіть сонечко питає, хто так чисто прибирає, застеляє вправно ліжка, почитати може книжку та обідом нагодує, і всі прохання він почує.
Є в садочку диво фея, руки добрі, ніжні в неї, до дитини доторкнеться, біль ураз тоді минеться, і засяють тоді личка, наша фея медсестричка. Музичний керівник. Чисті, ніжні, ніжні звуки подають його руки, легко клавіші торкають, й пташенята нам співають. Цей незвичний чарівник – наш музичний керівник. Хто спішить завжди в турботах, прийде першим на роботу в білосніжнім ковпаці, з ополоником в руці, смажить рибу і котлети, суп готує вінігрети, борщ, картоплю, капусняк, страв не злічимо ніяк. Кухар ніби чарівник, чаклувать на кухні звик. Люблять сирники малята, де ж продукти діставати, як приємно в ліжку спати, де постелі треба брати, в залі світло не горить, швидше лампочку несіть. Фарбувати двері час, фарбу хто знайде для нас, хто в турботах кожен час, це завгосп чудовий наш. Психолог вислухає всіх, розрадити він може їх, підкаже, допоможе, знайти вихід зі складнощів зможе. Хто чистенько вміє прати і охайно прасувати, як на постіль ляжем спати, то не хочеться вставати. Хто господар чистоти, праля, скажем я і ти. Мила прибиральниця, майстер чистоти, чисто все помиє, прибере. Знають, поважають її нелегкий труд, дітки з задоволенням у чистоті живуть. Двірник. Є в нього друзі мітла й лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті, двір наші вулиця, гляньте, які чисті. В нього дуже пильне око, пильне, невсипуще, і огляне всі куточки око всевидюще, бо така його робота – пильно вартувати так, щоб ризику малята не могли зазнати. Це, дітки, сторож. Багато професій у садочку, малята, і кожна людина так любить дітей. Подякуйте, дітки, ви їм, будь ласка, і буде дитинство в садочку, як казка. Хай лунає цей дзвіночок, щоб для всіх діток в садочку був щасливий кожен день, щоб батьки ви поважали, їм у праці помагали, щоб ви набирали сили, вихователів любили, весело грались та учились і ніколи не сварились. Зі святом вас! Гарного дня! До нових зустрічей!